Ще один відділ обслуговування громадян Пенсійного фонду запрацював у Білій Церкві. Він розташований по вулиці Героїв сімдесят другої бригади, дванадцять, колишній бульвар Олександрійський. Як розповідає начальниця відділу обслуговування громадян номер три Оксана Бурімська, у ньому працюють фахівці з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до п'ятнадцятої сорок п'ять, без перерви. Нагадаю, тепер у місті функціонує п'ять сервісних центрів, зокрема по проспекту Незалежності тридцять чотири та п'ятдесят п'ять, вулиці Ярослава Мудрого, два та бульвару Олександрійському, сто шість. Отримати весь спектр послуг громадяни можуть і в особистому кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду.
Білоцерківський район є одним із найбільших на території Київської області, і тому велика кількість відвідувачів звертається безпосередньо у сервісні центри на території міста Біла Церква. Тому з метою розвантаження інших сервісних центрів та для зручності населення міста Біла Церква і громади нами було створено і відкрито ще одне робоче місце. Органи пенсійного фонду, вони працюють за екстериторіальним принципом, тобто незалежно, де людина перебуває на обліку, проживає чи взагалі територіально розміщена, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру, не лише на території міста Біла Церква або Київської області, а навіть і на території України.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.